Всім привіт! Сьогодні хочу провести для вас екскурсію по найбільшому місту графства Літрім Carrick-on-Shannon. А почнемо ми з яхт-клубу. Сьогодні я хочу поділитися з вами однією дуже особливою прогулянкою по місту, яке стало для мене справжнім домом – Carrick-on-Shannon. Але перед тим, як вирушимо в саме місто, давайте зупинимось на кілька хвилин тут, біля яхт-клубу. Це місце справжнього спокою, де річка Шеннон пливе повільно, а на воді відбиваються мрійливі хвилі. Як ви бачите, тут часто можна побачити яскраві яхти та людей, що насолоджуються риболовлею або просто проводять час на воді. Цей яхт-клуб – це ідеальне місце для початку знайомства з Carrick-on-Shannon. Здається, що всі турботи зникають, як тільки з'являєшся тут. Але насправді це лише перший крок у великий світ цього містечка. Саме тут я зробив свій перший крок на шляху до ірландського життя кілька років тому. І саме тут почалася моя історія в Ірландії. Так що давайте не зволікати і вирушимо в сам Carrick-on-Shannon. Я не буду коментувати місця на відеофрагментах, які ви будете бачити, тому що я розповім вам більш цікаву історію. Історію про те, як ця країна та конкретне місто Carrick-on-Shannon мене зустрічали. Ця історія з Ірландією почалась ще в далекому 2016 році, коли я, працюючи на судні BBC Bahrain, вийшов на прогулянку в центр міста, яке мені ще тоді здавалося максимально чужим та незрозумілим, похмурим та настроєним проти мене, де всі люди виглядали мільйонерами та поводирями, керуючими цим життям. Це місто було столиця Ірландії, Дублін, як кажуть на англійській мові, Даблін.
Нас було троє чи четверо молодих пацанів, яким пощастило вечором вийти на прогулянку містом, замість того, щоб просто банально провести ще один вечір в своєї каюті буденно та без жодного натяку на щастя в прожитому моменті. Першим ділом мої тімейти побігли, звичайно, по магазинах шукати дешевий алкоголь. Ірландський віскі, джин, а також м'ясо. Тому що наступного дня ми планували на судні зробити барбекю. Пригадую, як в цей момент я телефоную своїй рідної душі, яка завжди була поруч зі мною та підтримувала всі мої починання, а саме рідній сестрі Руслані, яка, до речі, на той час ще працювала медичною сестрою в місті Нова Одеса. Та, як ми всі зрозуміємо через декілька років по тому, стане на схожий з моїм шлях, а саме стане серйозним мореманом та грозою океанів. Це був мій перший контракт в морі. Це були перші враження та сподівання на краще життя. Це була моя історія, а саме то був початок, який привів мене туди, де я є зараз. Розмовляючи з сестрою, я їй заливав про фантастично великі заробітні плати в морях, про те, що мій третій механік на судні отримує аж 2500 баксів на секундочку. І про те, що я також зможу до цього колись дійти, звичайно, якщо буду триматися курсу.
Ку-ку.
У відповідь я чув тільки позитив. Ти все зможеш, давай, давай. Працюючи на той момент практикантом з зарплатою 500 баксів, я не міг собі дозволити чогось купити в Дубліні. Ані алкоголю, ані м'яса. Але відчуття успіху вже літало в моїх мріях. Хотілося прогризти металеву підлогу під своїми ногами, щоб тільки стати успішним.
Було багато чого ще в той день, але то все спогади. Минуло майже 10 років, і мій шлях привів мене сюди, в Ірландію, в місто, про яке я зараз буду вам розповідати. Поїхали! Зазвичай в мене було небагато везіння в житті. Якщо моїм друзям потрібно було зробити один контракт, щоб стати механіком після кадетської програми, то я йшов самими фуфлижними шляхами. Я робив два контракти, а потім ще добивав це все діло контрактами мотористом. Але в 2022 році на самий Новий рік я запитав свою дівчину Лізу, чи згодна вона відпустити мене екстрено на контракт в море, тому що моя душа кричить мені, що треба рватися працювати в морях. Я був запланований на весну, але поїхав працювати 4 лютого 2022 року. І в той самий день, коли я на це все підписався, я виграв у лотерею. Це мій перший раз, коли удача мені посміхнулася. Я дякую за це моїй дівчині, батькам та Богу.
Пам'ятаю, як ми з Лізою думали та гадали, куди їй виїхати, тікаючи від війни. Вибір пав саме на Ірландію, а підказала за неї моя рідна сестра, яка на той момент вже була грозою морів та океанів та працювала стюардесою на яхті. В той день, коли Ліза тікала від війни через місто Одесу, я не міг спокійно спати. Хоча, чесно кажучи, я не міг спокійно спати і до цього, та після цього, тому що постійно боліло в душі та серці за рідний край. Відпрацювавши 9 місяців контракту, я пишу листа в компанію, що повертаюся не в українське рідне місто Одесу, із саме якого я постійно курсував між контрактами в морях, а в чуже, чуже місто Ірландії, яке колись вже відчувало на собі тупотання моїх ніг по ірландській землі.
Будьмо.
І ось тільки тут починається історія рідненького містечка Carrick-on-Shannon. Саме цікаве, в дорозі з Дубліна до Каріка я просто вирубаюся. Я заснув, заздалегідь завівши будильника на необхідний мені час, який мене, до речі, і розбудив. Прокинувся і швиденько схватився за портфель та біжу до виходу з вагону, щоб забрати свою громезну валізу, яку я залишив у тамбурі. Тоді ще я не знав, що в поїздах Ірландії були спеціалізовані місця у вагонах під такі речі. І що ви собі думаєте, тоді сталося? Мої очі просто округлилися та стали розміром по 5 копійок, коли я побачив, що моєї валізи у тамбурі просто немає. Чогось на той момент я вважав, що в Ірландії ніхто не візьме тої валізи, але виявилося, що її не стало. Отож, зважаючи на те, що поїзд не стоїть на стоянках довго, мені прийшлось швидко вибігати, навіть вилітати з того вагону з тим, що в мене є. Тобто з пустими руками.
Ой, пригадую цю зустріч зі своєю Лізою, коли, обнімаючи її, я з кислою міною кажу, що я профукав чемодан. <laughs> А вона ще все така на радощах каже мені, типа, та ні гані. А у відповідь я видаю, так а де він, по-твоєму? Потяг вже поїхав, а я тільки з портфелем стою. Отож, Carrick-on-Shannon зустрів мене дуже непривітливо. Запам'ятаю ті моменти, мабуть, на все життя. До речі, парфюм, який я приготував у якості подарунку для Лізи, також був в тому чемодані. Це її ранило більше всього. А я переживав, скажу вам чесно, за гіпсову статуетку, яку я виміняв під час проходження Суецького каналу в Єгипті, за кожаний шкіряний пояс по тій же історії, за улюблену вудочку та про те, що в мене тепер навіть трусів немає, бо все було в тому чемодані. Якби моя валіза пропала в Україні, то я її навіть шукати б не став. Це було б і так зрозуміло, що у неї виросли ноги та на цьому крапка. Але в Ірландії хотілося вірити в краще. Тому, знайшовши якийсь номер на паркані біля залізничної станції, я вирішую телефонувати туди і питати, що мені робити в такому випадку. На секундочку, на англійській мові. Мене перенаправляють по тому номеру телефонувати на станцію Конолі, та що в Дубліні. Тож телефоную туди, розповідаю історію заново, який я грамотний та як я загубив валізу. І ось тут починається історія зі ще одним прекрасним містом, а саме Слайго. Бо там в Дубліні мені кажуть, щоб я набрав станцію в Слайго, бо саме вона була кінечною станцією і, можливо, моряцький чемодан, повний подарунків, прибув на станцію міста, яке також пізніше увійшло в історію нашої з Лізою родини. Бінго! Моя валіза знайшлася на кінцевій станції Слайго, і ми спокійно, але вже без того настрою, вирушили замовляти таксі в село Драмшамбок, в якому ми і прожили більше 2 років.
Місто має багатий історичний та культурний контекст, що робить його важливим центром в регіоні. Carrick-on-Shannon має цікаву архітектурну спадщину, що відображає багатий історичний контекст міста від середньовічних замків до розбудови залізничного та водного транспорту в 19 столітті. Також місто славиться й іншими архітектурними об'єктами, такими як старовинні церкви, будівлі 19 століття та деякі старі готелі, що зберегли атмосферу тієї епохи. Місто зберегло частину своєї традиційної ірландської архітектури, включаючи будинки з каменю та черепичними дахами, що є характерними для регіону. Архітектура та історичні події Carrick-on-Shannon свідчать про те, як місто зміцнювалося і відбивало впливи зовнішніх сил протягом століть. Від нормандського завоювання до боротьби за незалежність Carrick-on-Shannon був важливим пунктом на карті Ірландії, і його історія все ще живе в архітектурних пам'ятках і міському ландшафті. Історія Carrick-on-Shannon нерозривно пов'язана з нормандським завоюванням Ірландії в XII столітті. Після того, як нормани під проводом Річарда де Клер вторглися в Ірландію, вони почали зміцнювати свої позиції в стратегічно важливих місцях. Carrick-on-Shannon стало однією з таких фортець, де нормани заснували замок для контролю над територією. Місто розташовувалося на важливому торговому шляху, що проходив через річку Шеннон. Саме тому воно було привабливим для воєнних дій та боротьби за контроль над цією територією. Протягом наступних століть місто часто ставало ареною боротьби між місцевими ірландськими кланами та англійськими військами. Зокрема, в XVI столітті Carrick-on-Shannon був атакований під час кампанії англійських сил проти повстанців, які прагнули відновити ірландську незалежність.
У 16-17 століттях під час англо-ірландських війн і повстань Carrick-on-Shannon, як і багато інших міст Ірландії, ставав свідком численних боїв. Особливо це стосувалося епохи правління династії Тюдорів, коли англійці активно намагалися підкорити ірландські території. Місцеві кланові лідери, такі як клан О'Рурк, змагалися за незалежність своїх земель від англійського контролю. Відзначним є той факт, що в 1570-х роках Carrick-on-Shannon став ареною одного з важливих боїв між ірландцями та англійцями. Хоча в цьому конкретному випадку англійці здобули перемогу, більшість таких битв мали серйозний вплив на майбутні політичні процеси в Ірландії. У період Ірландської війни за незалежність 1919 по 1921 роки Carrick-on-Shannon став частиною широкого конфлікту між силами Ірландської республіканської армії та британськими військами.